До слова запрошую головного спеціаліста відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Ольгу Журавінську.
Ви не були ще в Парижі, Валентина Григорівна.
Так.
Я вам дарую Париж, щоб ви поїхали в Париж. Ви знаєте, говорять сьогодні всі про ляльки-мотанки. Я десь теж хочу долучитися до того, що лялька-мотанка, і десь я приклалася до того, щоб вона була, напевне, великою, завершеною. У 2013 році, коли була Борщівська вишиванка, мною було зареєстровано в Книзі рекордів України, я маю сертифікат і тішуся тим. Лялька-мотанка мала 12 метрів 80 сантиметрів. Я тішуся, що маю з вашої колекції подарунок. Ляльку-мотанку маю класну, велику таку паню. Мої хлопці дуже часто хочуть її роздягати, я кажу: «Не можна, бо це моє». Я тішуся, що я маю таких гарних друзів, як ви. Маю можливість спілкуватися, маю можливість тішитися вами, маю можливість успадковувати і десь брати наснаги від вас, і навіть вчитися багато чого у вас, розуміння, досвіду. І колись десь я десь можу бути нетерплячою, ви кажете: «Та тихіше, ми самі зробимо». Ви знаєте, про що я говорю. Я дякую вам за належні кроки. Десь колись, коли ви мені підказуєте, що не будьте такою емоційною, трошки бережіть своє здоров'я. Дякую вам. І ви знаєте, що я десь здивована, чому це перша виставка. Чому це перша виставка? Де ви до цієї пори були? Чого вас не виставляли до цієї пори?
Я вам дам відповідь. <laughs> Зараз же дам відповідь. Бо якби не Євген Михайлович, і цієї виставки, і цієї б не було виставки. Це він надихнув на те, що, ну, доки ж ви будете сидіти, доки ж ви не покажете те, що ви вмієте.
Що ви вмієте робити, що ви робите дійсно
всю красу, що йде. І все, це завдякувати тільки Євгену Михайловичу.
Ну, то все добре, то ми тішимося, що Євген Михайлович десь теж спонукає до того всього, тих висот, щоб ми бачили красоту. Я думаю, Валентина Григорівна, що ці ляльки-мотанки, які сьогодні почали крокувати по світу, будуть далеко, не тільки десь зараз, що ми маємо японцям подарувати, там, міністрам якимось. Ми десь поїдемо далі з вами. Будьте здорові.
Дякую, дякую.
Скала-Подільський дитячий парк проводить свою роботу на базі Бурдяківської гімназії. До вітального слова запрошую директора гімназії Бердзімаку Вікторію Володимирівну.
Шановна Валентина Григорівна, прийміть найщиріші вітання від учнівського і педагогічного колективів з нагоди відкриття вашої першої виставки. Щиро бажаємо вам міцного здоров'я, наснаги для реалізації ваших наступних творчих задумів. А у вас дуже багато цих задумів, ви швидко генеруєте ідеї і так само швидко їх реалізуєте, втілюєте. От за це ми любимо Валентину Григорівну. Бо коли нам потрібна допомога, Валентина Григорівна, підкажіть, Валентина Григорівна, допоможіть. І завдяки отакій спільній співпраці наші учні, наші вихованці мають неодноразово призові місця. Ми дуже любимо цю творчу людину і завжди їй раді, працюємо вже багато років. Ну і сьогодні наша учениця 9 класу Бойчук Вероніка хоче подарувати вам пісню «Щиро бажаю вам щастя». Ну, а від нас тут присутніх вчителів вам такий маленький скромний подарунок.
Ну, і
все, що хочете для себе.
Ну, я дуже дякую. Я вже казала, що мені подарок — це що ви є.
Щиро бажаю вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай вдень і вночі завжди світлою буде життєва дорога, а в скруту хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добро вам дарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Ваша мрія хай птахом летить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку Щоденно складайте, відвідати близьких, підтримати в горі, ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Ваша мрія хай птахом летить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Ваша мрія хай птахом летить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова.
Я дуже дякую тобі. Умничка. Дякую.
Прийшли на відкриття виставки староста села Бурдяківці Ольга Іванівна Репетівська, також директор комунальної установи «Музей імені Леопольда Левицького» Олег Левицький. Запрошуємо вас до слова.
А, і Тетяна ще.
І пані Тетяна, будь ласка.
Передає вітання, бо не може бути з нами всіми тут. Що ж, я хочу привітати вас з цією виставкою першою і нагадати вам, що у Бурдяківцях є музей, і там ще можна таку виставку зробити. Ми вже маємо досвід. Пані Ірина вже там виставляла свої мотанки. Ніби непогано пройшло, так що запрошую ще, правда, на наступний рік, того що у нас плани вже заповнені, цей рік заповнений.
Зайняти чергу.
І маєте можливість ще допрацювати, тому що в нас там трошки більше місця можна розмістити. О. Ну, то що, від нас
Я вам дуже дякую, що ви...
Вітання і чекаємо вас.
Дякую. Ну, я казала і всім кажу, і вам кажу, що для мене саме найбільший подаруночок — це те, що ви, дивіться, ми не знайомі з вами. Ми тільки побачили, я вас побачила тільки перший раз в музеї. Ну, вас бачила в селищній раді декілька разів. Так, от. Але, ну і так, щоб не знайомі, але ви все-таки не пошкодували свого часу. І не знехтували тим, що якась там Валентина Григорівна вас запросила. І ви є тут у мене. Дуже дякую вам.
Дуже чудова, дуже талановита жінка. Я бажаю вам, щоб у вас достатньо було здоров'я для здійснення своїх задумів, а я впевнена, що їх у вас ще дуже-дуже багато. Та дай Боже, щоб вони всі здійснилися.
Дякую, дякую. Дякую, Таня. Дуже дякую.
Від колективу села Подільського дитячого парку до вітального слова запрошую Харатін Ірину Олексіївну, а також наших вихованців.
Вихованці, вони вже трошечки змучилися. Не змерзла ти? Ні?
Шановна Валентина Григорівна, від усього колективу і також від наших вихованців ми щиро вас вітаємо з великою, для вас великою першою виставкою. Бажаємо вам щастя, здоров'я, творчих наснаги, успіхів, підтримки від родини, від ваших знайомих, поваги від всіх, хто вас знає. І щоб вам в житті завжди везло. Нехай ангел-хоронитель завжди буде поряд з вами і направляє на правильну стежку. А від нас такий чудовий букет.
Дякую.
Подаруночок, щоб ви згадували про цю виставку. А також і букет від наших діточок.
Дякую, дуже дякую, дякую, дякую. Ну, цукерки і торт без мене. Так, Так.
щастя вам.
Ще запрошую пані Олександру Бонюк для нагородження нашої Валентини Григорівни.
Я вибачаюсь, бо так вийшло, я за дорученням голови, оскільки він пішов, від імені Скала-Подільської селищної ради хочу нагородити цією грамотою Стефан Валентину Григорівну, директора Скала-Подільського дитячого парку, за наполегливу, сумлінну творчу працю, професійну майстерність, особистий вагомий внесок у розвиток культури і освіти, збереження традицій, активну громадську позицію та з нагоди відкриття персональної виставки творчих робіт народного мистецтва в Скала-Подільському краєзнавчому музеї.
Дякую.
Думаю, що на слідуючий раз ще буде виставка ваших всіх нагород, що все ваше життя, бо їх дуже багато.
Ну, якби їх зібрати, я не знаю, якось ніколи не доходило те, що потрібно все збирати. А тепер вже, напевно, на старість років все хочеться копити, накопичувати.
Запрошую до слова господаря цього дому, директора Скала-Подільського краєзнавчого музею, ініціатора проведення сьогоднішньої виставки Шпака Євгена Михайловича.
Доброго дня. Христос воскрес! Вже сьогодні вже велике свято. І вже завтра ми вже цього казати не будемо. Я дуже радий, що перший раз в цьому музеї виставка перший раз і в музеї, і ваша виставка перший раз. Так. І багато людей зібралося, щоб вас вшанувати цю виставку. От. Тому що музей в зимі тут дуже холодно, холодніше, як на дворі. Тут тепла нема, тут в мене немає кабінету.
Не було. Не було.
От. Але зараз вже тепло. От. Я не хочу говорити там про музей, це, але я просто хочу сказати про вас. От. Ви розумієте, що наскільки ваші роботи гарні, і ховати їх, не показувати, це є великий гріх. Візьмемо, знаєте, у нас є таких багато поетів, художників, які поховають свої вірші, картини, і їх ніхто не бачить. Свої таланти треба показувати людям. От тут, де ми зараз є, це читальня. Це є читальня. Кінець 19 століття була побудована ця читальня за ініціативою отця Левицького.
Швагра нашого Грушевського. А потім в 35-му році добудували той зал великий, тому що поляки мали будинок культури, а українці не мали. Державності не було. Бідно жили, але все ж таки побудували. Кожен, хто мав під воду фіру, мав відробити тиждень. А хто не мав, 2 неділі. Це все безплатно робилося за свої квартири. От. І таке історичне містечко, як Скала-Подільська, музей повинен бути достойний. Розумієте? Тому що тут траса йде, от, так як Борщівський музей схований, а тут Кам'янець-Подільський, центральна дорога, от, цей, у нас фортеця і дуже гарне місце. І тут різні люди будуть заходити, і треба, щоб був гарний музей. От. І я хочу до кінця довести, але не знаю, чи я до того доживу, тому що є своє беруть, розумієте? От. А Валентині Григорівні я хочу побажати, щоб, ну, насамперед здоров'я. Тому що де здоров'я, буде все. От. Всіх, всіх, всіх вам благ.
Дякую, дякую, дякую.
Перша виставка тому, що вона раніше була молодша, спала. І я спав, зрозуміло, спокійно. І вона спала. Не було коли, а тепер вже, ну, не хочу сказати на старість, бо вона в мене ще молода. Ну, взялася,
можливо, ще є бажаючі сказати слово, то запрошую вас.
Ну, в мене є слово, я хочу подякувати діткам оцим, вони вже змучилися трошечки стояти. І всім, всім, хто прийшов на цю невеличку виставочку моїх робіт. Ну і всім, всім побажати здоров'я, всім побажати миру, нашим хлопцям всім, всім вернутися додому живими, не тільки хлопцям, а всім тим, хто дівчата, жінки, хто на війні, і щоб вони прийшли додому і змогли бути щасливими і радуватися так життю, як ми нині от з задоволенням дивимося на цю виставку, бо і сама виставка по собі і присвячена би ніби як лялька-мотанка, берегиня роду, і яка дарує надію. Така виставка моя. Ну і я хочу всіх-всіх пригостити. От. Так, але перед тим, як до того перейду, я хочу іще виконати одну місію.
Напевно, ви всі знаєте, <clears throat> що у Скалі-Подільській <clears throat> у 2020 році була започаткована виставка, конкурс дитячих і юнацьких робіт, художніх робіт «Живопис Лесиної душі очима дітей». І перший рік, у 20-му році, ми дуже гарно організували цю виставку. І всі матеріали, які є по ходу виставки тоді, в 20-му році, я зібрала всі їх у папочку, всі систематизувала. І фотографії деякі, як у мене залишилися, які є, і грамоту, тільки, ну, це копія, яка була вручена, це вже на другий рік. Це тоді, коли ми святкували 150-річчя Лесі Українки у 21-му році. От ця грамота. А із 20-го року, ну, ми ж все пороздавали дітям, в мене залишилася тільки одна така, і чого вона залишилася, бо я зробила помилку у прізвищі. Але вона залишилася, ця грамота. І вона чогось мені трішки і дорога тим, що започатковували ми цей конкурс із Віктором Павловичем Мирочуком. Його є підпис тут, і його, ну, стоїть печатка селищної ради, от, і його розпорядження. Є деякі фотографії, що у мене тут, от, конкурсантів наших. Є фотографія, де працюють журі наше конкурсу. От, і я це все зібрала і хочу, також є матеріали тут зібрані, наскільки я змогла їх усі зібрати, і мені дівчатка мої допомагали розшукувати, бо таке почалася в 22-му році війна, у нас нічого не залишилося. Ну, якось з горем пополам ми щось понаходили за 23-й рік. І всі матеріали зібрали в цю папочку і хочемо передати у музей ці матеріали по конкурсу, бо де вони можуть зберігатися, як не тут, як не в музеї. Бо це є не тільки лише <clears throat> робота дитячого парку, це є <clears throat> робота всієї Скалецької громади. І колись таке хтось і згадає, що такий конкурс був, а він повинен процвітати і набувати, як можна сказати, більшого розголосу і більше виявляти тих діточок, які стремляться до того. І тому то хочу, щоб вони були у нас у музеї. І також хочемо ми передати в музей роботи. Ну, Євген Михайлович подивиться, які роботи де розмістити. Це роботи дітей-переможців цього конкурсу, який відбувався у цьому році. От. І я всі не буду витягати роботи, там от вони, ми їх зібрали, всі є. От. <clears throat> Щоб вони таки зберігалися. Все-таки це наша історія. І колись та дитина, яка малювала, прийде в музей, а вона буде, може, мільйонером якимсь, бо малює зараз, вже малює дуже добре, а надалі, можливо, її життєвий шлях більш буде вдалим.
Дякую.
Побачить свою роботу і скаже дякувати тим людям, які мені все-таки залишили в мене на згадку і на пам'ять.
Наша зустріч підходить до завершення, але ця виставка буде функціонувати. Тож запрошуємо всіх бажаючих до ознайомлення з творчістю Валентини Григорівни. Просимо інформувати своїх знайомих, організовувати екскурсії для дітей та молоді. А на завершення об'єднаймо найщиріші побажання на подальшу творчу працю Валентині Григорівні. І запрошую вас всіх до спільної фотографії на згадку про чудову виставку творчих робіт «Лялька-мотанка, берегиня роду, яка дарує надію».